Дівчаткам привіт! Нарешті я записую для вас уроки по тейпуванню. І першим, з чим ми почнемо працювати, це грудний м'яз. Бо коли в нас зажатий грудний м'яз, робота лімфи працює не дуже добре. І так як ми багато часу проводимо в телефоні, то теж, скажімо так, плечі зжимаються і виходить таке в нас зажаття. Тут першим ділом нам треба розслабити грудний м'яз. Цю аплікацію ми будемо наносити перший день тейпування і будемо носити 5 днів. Нам знадобиться тейп. У мене чорний, щоб було краще вам видно. Відміряємо від плеча до грудей, щоб не закривало сосок. До середини грудей це десь 20 сантиметрів. Беремо дві такі стрічки і розрізаємо тейп, називається ласточкин хвіст. Розрізаємо тейп навпіл. Тут закругляємо якір. От у нас повинно вийти такі дві полосочки. Ці края теж закруглюємо. Ось. Такий ось тейп повинен вийти. Так, далі що ми робимо? <clears throat> Відриваємо якір. Наклеїмо на плече. Потім, щоб нам зручніше було, наклеїть. І лишаємо тут такий от кусочок, шматочок з тейпом. Тепер відводимо руку і без натяжіння вводимо сюди вперед. Тепер буде зручніше зняти цей такий якір. Тепер, коли ми розслабили, у нас така з'явилася гармошка. Це те, що працює, да? Це така гармошка лімфатична. Що робимо далі? Також Знімаємо тейп і залишаємо такий на кончику бумажну частинку. Знову підводимо без натяжіння, проклеїмо. Так, прогладили. У нас така получилась гармошка. Тепер клеїмо другу частину, відриваємо якір. Під ключицею. Тут ключиця у нас. Під ключицею проклеїмо якір. Потім також відриваємо цю стрічку бумажну, лишаємо тут з краєчку таку. І що ми робимо? Знову руку назад відводимо і без натяжіння проклеїмо. Так. Це ми виталкуємо нашу ключицю. Також робимо, відриваємо, відводимо ручку назад, без натяжіння. Виталкуємо. Так, у нас така получилась аплікація. З іншого боку також само робимо.